Розділ сорок другий. Відповідаючи, Йов сказав Господу: Я знаю, що ти можеш усе, в тебе нездійсненних задумів не буває. Бо й справді, хто може затьмарити твої задуми своїм віданням? Я раніше говорив усе те тому, що не розумів пречудових, неосяжних для мене речей, про те, чого я не знаю. Тепер послухай мене ти, що я скажу. Я тебе запитаю, а ти мене навчи. Про тебе раніше я лише чув, а тепер своїми очима тебе побачив. Тому я всього сказаного раніше зрікаюсь і каюсь у поросі та попелі. Так сталося, що після того, як Господь закінчив розмову з Йовом, Господь звернувся зі словами до Еліфаза з Темана: «Палає мій гнів на тебе і на двох твоїх друзів за те, що ви не говорили про мене правди так, як мій слуга Йов. Тому зараз візьміть собі сім тельців та сім баранів і підіть до мого слуги Йова, і принесіть їх у жертву всепалення за себе. А мій слуга Йов помолиться за вас, адже лише його молитву я візьму до уваги, щоб не вчинити з вами чогось лихого, тому що ви не говорили про мене правди, як мій слуга Йов». Тому Еліфаз із Темана, Білдад із Шуаху та Цофар із Наами пішли й зробили так, як їм наказав Господь. Господь же був прихильним до молитви Йова. Отже, Господь повернув добробут Йова, коли він помолився за своїх друзів. Господь примножив усе, що було в Йова, вдвічі. Тоді прийшли до нього всі його брати, всі його сестри, а також усі, котрі знали його раніше, і бенкетували разом з ним у його домі. Вони висловлювали йому своє співчуття і потішали з приводу всіх тих нещасть, які Господь на нього допустив. І кожен дав йому по одній кесіті і по одній золотій обручці. Господь же поблагословив останні роки Йова більше, ніж були його попередні роки. В нього було чотирнадцять тисяч овець, шість тисяч верблюдів, тисяча пар волів, тисяча ослиць. Він мав також сім синів і три дочки. Першу він назвав Еміма, а другу Кеція, приємний аромат, а третю Карен-Гапук, пляшечка парфумів. В усьому краю не було таких гарних дівчат, як дочки Йова. І їхній батько дав їм спадщину на рівні з їхніми братами. Після цього Йов жив ще сто сорок років. Всього Йов прожив двісті сорок вісім років. Йов бачив своїх синів, онуків і правнуків до четвертого покоління. Помер Йов у дуже похилому віці, наситившись життям.